Усім привіт! Сьогодні двадцять восьме лютого дві тисячі двадцять третього року. Ми з вами знаходимося у Київській області на околиці Гостомеля на Варшавській трасі М нуль сім Київ-Ковель-Ягодин. Сьогодні вкотре вже будемо дивитися, як сто дванадцятий мостобудівельний загін капітально відбудовує подвійний міст через річку Ірпінь. Не забувайте підписуватись на мій канал, тиснути дзвіночок, підписуватись на телеграм-канал, долучатися до групи у Фейсбуці та підписуватись на сповіщення мого сайту Авдокушин інфо. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Патреоні, через банківські картки або через функцію спонсорства на Ютубі. Ваша підтримка для мене дуже важлива. Ми з вами знаходимося на річці Ірпінь, околиця Гостомеля, траса М нуль сім. Звісно, я припускаю, що вам могло вже трошки наскучити дивитися одні ті самі мости, але прошу у вас вибачення і хочу вкотре нагадати, що в Україні йде війна, і через це, з міркувань безпеки, не всі об'єкти, які зараз відбудовуються чи будуються наново, і в Київській області, і в інших областях, е, я можу знімати. Або є такі об'єкти, які мені дозволяють знімати, але не дозволяють поки що викладати у відкритий інформаційний простір. Е, Цей об'єкт один з тих, на які я можу їздити найчастіше, бо тут таких заборон немає, тому ми можемо крок за кроком бачити, як іде процес відбудови. І йдемо на той бік Ірпеня, бачимо там якесь пожвавлення на майданчику, там щось цікаве зараз відбувається. Минулого разу, нагадаю, тут лише забетонували перехідну плиту, зараз вже демонтована опалубка і плита навіть загідроізольована. І тут встановили опалубку, поки що не забетонували якийсь маленький бортик чи відкрилочок. Також ми не бачимо ще армувального каркасу на плиту, але я вже запитався у хлопців, сказали, що якась знов концепція трошки помінялася і е, зараз сказали всі сили кинути на сусідній лівий проїзд. Тому там у нас найбільше зміни за ці два тижні, що я тут не був. От бачимо, з'явилися два шпунтові ящики.
Їх не було минулого разу. Тобто палі були забурені, але шпунта не було. Зараз вони є. Також начебто побільшало трошки балок, хоча це я не можу зі впевненістю сказати. Можливо, це мені здалося. Що ми тут бачимо? Тут вже розкрили котлован. Бачимо головки паль, але їх ще не оббивали. Не знаю, чи є там вже тампонаж, чи немає. А отут іде процес тампонування. Бачимо, стоїть бетононасос і якусь суміш подає у шпунтовий ящик. Щойно запитався у хлопців, сказали, що на четвертій опорі, де ми щойно були, там ще нема тампонажу, а оце той самий тампонажний бетон. Але оскільки тут не можна під'їхати міксером, то його подають сюди за допомогою бетононасоса. І тут вже бачимо, почали трошки розробляти головки паль. Ну, а там далі в нас вже забетоновані стійки. Це у нас так, нульова, перша, друга опора. Друга опора вже стійки стоять у тепляках, а на першій опорі в нас навіть сьогодні забетонували ригель. І ми зараз бачимо, там хлопці якусь частку роботи ще виконують. Хоча туди вже бетон подано, щось вирівнюють, розглажують. На жаль, не встиг я сьогодні сюди приїхати вчасно на бетонування. Так, бачимо, пішов бетон на тампонаж. Тут ми бачимо, в нас з'явилася купка паль олівців забивних. До речі, виробництво теж сто дванадцятого мостобудівельного загону. Тобто він виробляє не лише балки зараз, але й палі. І тут у нас буде один рядок старих паль залишиться, а новий рядок будуть добивати за старими на постійну опору. Така сама купка, я її побачив і на тій стороні, з якої ми щойно почали наш огляд, але якось не приділив уваги належної, тому мушу сказати, що вже і на цю, і на останню постійну опору палі приїхали сюди. І, власне, бачимо цікавий процес, завершувальну стадію бетонування ригеля. Бачимо, одразу забетонували і випуски арматури під підферники, і під сейсмоупори.
Ви вже знаєте, що це таке, я не буду повторюватися. І от хлопці доробляють. Що ще цікавого вам зауважити, це те, що цей об'єкт будується під е, незалежним технічним наглядом компанії ай сі Consulting. Це компанія, яку ми добре пам'ятаємо з Запорізького мегамосту. Тут теж хлопці, коли приймали бетон, вони тут були присутні і, власне, вони мені подзвонили, сказали, що тут така справа, але, на жаль, ще раз повторююсь, не встиг сюди приїхати на бетонування, тому що знімав сьогодні ще дещо інше. Давайте ще раз повернемося на третю опору і подивимось, як іде, власне, процес тампонування. Багато разів про це чув, але ніколи не бачив. От ми можемо навіть деяку різницю з тим, що мені розповідали, побачити. Тобто я вам кілька разів казав, що е, тампонажний бетон – це щось на кшталт тисного бетону. Тобто, наче м- схоже на Щ П С з цементом. Але тут ми бачимо, що звичайним бетононасосом з міксера він подається як е, бетон, який використовується для бетонування якихось монолітів. Ну, я думаю, що тут конструкційна його міцність все ж таки набагато нижча, ніж у конструкційному бетоні, але все ж таки щось схоже. І тут зовсім випадково побачив таке диво принаддя. Я спочатку навіть не зрозумів, що це. Я його бачив і минулого разу, думав, що це якась зажимна штуковина для того, щоб обсадні труби якось кантувати чи витягати, але, як виявляється, це <laughs> геть інше. Тому я знов для себе щось нове відкриваю. Це така, ну як сказати, відкусювалка для паль. Тут моцна гідравліка є, яка е, пов'язана з гідравлічною системою екскаватора. Вона надівається на палю і просто за рахунок тиску відкусює е, порожню головку. Тобто там ще буде відкачуватися вода, теж тампонуватися, і е, той каркас, який потрібно залишити, він там ще глибше знаходиться. А це без каркаса, порожня головка просто з бетону, і її треба відкусити. А звідки вона взялася, ця головка, я вам колись, здається, у позаминулому огляді намагався розповісти. Тобто Коли заїжджає бурова, то інколи буває, що тіло робоче, палі, воно е, значно глибше знаходиться, ніж той рівень, куди може заїхати бурова, щоб буритися, і тому залишають порожню частину палі цієї, яку потім відкусюють отак. Раніше її відбивали відбійниками, але зараз бачимо, сто дванадцятий собі прикупив таку штуковину. До речі, що цікаво, це ви вже побачили, як її відкусили, і він же її вхопив і відносить подалі звідси. Да, цікаво, ніколи не бачив. Ну, власне, бачив щось схоже, але на Ютубі лише. Тобто це для нас з вами новина. Що цікаво, я навіть такої дрібнички не знав, що, ну, не знаю навіщо, але відкусюють їх у кілька прийомів. Тобто верхню частину головку відкусили і зараз будуть ще з тієї самої палі відкусювати шматок. Тому можемо отримати задоволення, подивитися трошки довше на цей процес. Звісно, хлопці кажуть, що дуже просто стало працювати. Раніше це все треба було відбійниками відбивати. Зараз все автоматом робиться. Хоча все одно потім треба попрацювати ще відбійниками, щоб е, звільнити арматурний каркас, але все ж таки це вже дуже великий шмат роботи за допомогою сучасної техніки. Отак от раз і все. Відкусили таку палю. А тут, здається, ну, мінімум півтора метри товщина, може трошки більше. Просто секунди роботи і економиться багато годин ручної важкої праці. Знов повертаємось на третю опору, і тут мені ще зауважили, що це не лише тампонаж, а він одночасно е- виконує функцію підготовки або підбетонки. Тобто прямо на цей тампонаж буде бетонуватися вже ростверок, не буде більш нічого зверху тампонажу. Але так не завжди буває. Інколи треба ще робити підготовку окремо.
Що ж, як бачимо, на диво швидко хлопці забетонували стійки і навіть вже ригель першої опори. Ви пам'ятаєте, що минулого разу а, тут ростверок ще був у тепляку, а на другій опорі вже почали в'язати каркас на стійки, але все ж таки спочатку готова буде ця опора. Ну, через що це я не знаю. Теж є якась концепція певна, яка тут реалізовується. І що мені ще цікавого розповіли, що це пристосування гідравлічне для відкусювання паль, його можна використовувати, і навіть воно використовується тут для того, щоб подрібнювати бетон на оголовку палі, коли треба звільнити каркас. Малими-малими шарами його розчавлюють і лише десь сорок сантиметрів залишають для того, щоб хлопці вже відбійниками його розбивали. Тобто тут суттєво полегшується все це. Приїхав ще один міксер. Тут багато треба бетону. Хотів вам показати процес відкусювання поближче, але, на жаль, не встиг. І диво, принада поїхала вже звідси, тому можемо лише роздивитися уважніше, як виглядає після відкусювання паля сама. Бачите, тут немає каркасу, його тут не бетонували, він там глибше. Давайте зблизька роздивимось, що воно таке. Бачимо, зараз його вже від'єднують від гідравлічної системи екскаватора. Тут загальний контур є і такі собі, ну, можна сказати, що навіть домкрати, гідроциліндри, які е, просто вчавлюють туди ці, ну, це не відбійники, але щось таке загострене, яке, власне, і відкусює бетон. Ми бачимо, що ця принада, вона зовсім нова, ще у плівці, тобто хлопці її щойно-щойно купили і вже застосовують на цьому першому об'єкті. І, власне, два оголовки, тобто дві частини одного оголовка, які були щойно на наших очах відкусані. Товстелезна паля і рівненько, наче ножем по маслу, І знову ми на третій опорі, і тут хлопці вже, я бачу, завершили бетонування, здається. Але що ще хочу зауважити, те, що тут постійно, постійно відкачується вода. Тобто рівень води, ви можете порівняти навіть з сусіднім шпунтом, де відкусювали палі, він нижчий, тому що постійно йде відкачка. На другій опорі можемо роздивитися ростверок без опалубки вже. Шпунта теж немає, і навіть біля цієї стійки вже провели його зворотнє засипання. Незабаром знимуть тепляки і будуть монтувати опалубку для цього ригеля. Навіщо показую ростверок? Тому що незабаром ми їх вже не побачимо, їх всі закриють. Бачимо, тут також вже геотекстиль заготовлений для влаштування тепляка. Хлопці вкладають дерев'яні ригелі з рештування для того, щоб зверху покласти тканину. Хоча треба зазначити для історії, що вже кілька днів тепло, було навіть шість-сім градусів, здається, позавчора. Вчора не бачив, що термометр показував, але сьогодні плюс два. І поки що начебто холодів не обіцяють. Завтра в нас вже перший день календарної весни. Але все ж таки тепляк потрібний для того, щоб підстрахуватися від якихось неочікуваних перепадів температури. Все ж таки ригель – це дуже важлива частина мосту. Ну, власне, як і стійки, як балки. Тому тут треба суворо дотримуватися всієї технології. І ще хочу звернути вашу увагу на каркас для наступного ригеля.
Що тут цікавого, те, що під дві стійки ми бачимо, що отут буде одна стійка, так само буде інша стійка на тому кінці, і робоча найтовстіша арматура, вона йде за епюрою. Тобто вона працює так, вона працює так, і вона працює так. Це теж для тих, хто вивчав спротив матеріалів. Як для мене колись, коли мені е, зауважили про таку от штуку, я теж начебто і на відмінно здавав цей предмет, але якось <laughs> дуже давно забув, що це таке, і якось не пов'язував, чому отак саме йде арматура у е, конструкціях залізобетонних з тим, як іде епюра. І коли мені сказали, в мене у мозку почало з пам'яті десь спливати, що таки дійсно ми це все вчили, і це дуже просто розтлумачується. От такі дрібнички, з таких дрібниць, яких дуже багато, складається мостобудівельна наука. В дорожньому будівництві там свої дрібниці, там дещо по-іншому все, ніж у мостах, але це все дуже цікаво. Сподіваюся, що вам так само, як і мені, щось пригадувати, а щось узнавати вперше. І на доданок я повернувся туди, де розпочинав свій огляд, для того, щоб показати вам ці красиві забивні палі, на які я звернув увагу, але чомусь на початку огляду вам не показав їх. Вони у нас підуть на оцю устійну опору. До речі, зверніть увагу, яка тут моцна зчетверенна арматура йде уздовж осі палі. Не знаю чому, але якось раніше не звертав на це уваги. На цьому я завершую свій огляд. Дякую вам за увагу, за те, що приділили час перегляду цього відео. Якщо воно вам сподобалося, ставте вподобайку та залишайте схвальні коментарі. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Патреоні, через банківські картки або через функцію спонсорства на Ютубі. Ваша підтримка для мене дуже важлива. Не забувайте підписуватись на мій канал, тиснути дзвіночок, підписуватись на телеграм-канал, долучатися до групи у Фейсбуці та підписуватись на сповіщення мого сайту Авдокушин інфо. До речі, там щось дуже повільно набираються підписники, і це мене трошки засмучує. Тому що коли в мене немає можливості кудись поїхати познімати, то я цілими днями сиджу, вибираю для вас найцікавіші новини, де що будується, де що відбудовується. Кудись не можна ще їхати знімати, але лише з'являється новина від замовника або від виконавця, я її обробляю, опрацьовую, щось додаю своє, більше, ніж у похідній новині є, і для вас це викладаю.
Для того, щоб ми з вами могли бути у курсі, і для того, щоб ми навіть могли складати якісь плани на майбутнє, коли дозволять, або коли в мене з'явиться можливість на той чи інший об'єкт поїхати, щоб ми вже знали, що нам цікаво. Тому запрошую, підписуйтесь на сповіщення. На цьому я з вами прощаюся. До нових зустрічей, до нових оглядів. Пока!